В даному відео мова піде про дружбу, про жіночу дружбу і взагалі, що це таке насправді. І тут буде чисто моя думка, мої спостереження, мої надбання в книгах, читала різну інформацію, навчалася. Останнім часом моє близьке оточення, воно дуже сильно змінилося. І взагалі з кожним роком я розвиваюся, я змінююся і змінюється моє оточення. Раніше я жила з такою думкою, що, можливо, мені щось не так, бо періодично оточення змінювалося. А потім, дізнаючись багато різної інформації, я зрозуміла, що коли ми розвиваємося, то зміна оточення є неминучою. В кожної дівчини, в кожної жінки може бути своя думка на рахунок цього. І також розуміння, хто така подруга, для чого вона. Але я зараз на даному етапі життя чітко розумію свої особисті кордони, особисті кордони своїх подруг і намагаюся не порушувати їх кордони, а також прошу, щоб вони не порушували мої. Якщо ж людина може, таке буває, не розуміє, що мені неприємливо, або наскільки вона, ну, тобто наші погляди десь в якихось моментах розходяться, то зазвичай наше спілкування зупиняється. Так як я бачу в певних ситуаціях, коли люди можуть заходити на мої особисті кордони, і якщо навіть рік тому для мене щось було окей, а зараз це змінюється. Зазвичай жінки в соціумі, в нас в Україні, вони звикли, що подруга – це людина, з якою можна поспілкуватися. Але тут зараз буде розділення дружби на два табори. Тобто перший табір – це жінки, які поважають особисті кордони іншої жінки. Це жінки, які розвиваються, які спілкуються, де зустрічаються. Вони можуть говорити про книги, про власний досвід, вони можуть ще говорити насправді на будь-які теми, але при цьому спілкуванні відбувається взаємообмін і спілкування відбувається з позиції двох дорослих особистостей. Є інший табір, коли дружба, вона, хтось із, при взаємодії хтось із жінок стає коучем, психологом, психотерапевтом, жилеткою, в яку можна поплакатись, мамою, якої немає, хоча мама може фізично бути проявлена, але подруга може стати тією мамою, якої ніколи не було поруч, і получається, відбувається заміна ролей. І замість того, щоб бути просто подругою, дівчина стає на місце будь-кого, але не подруги. І навіть може заміняти місце партнера, тобто чоловіка, не фізично, а чисто ментально, хоча, можливо, і фізично різні є ситуації. От, але зараз не про це. Зараз саме історія про те, коли дві дорослі особистості зустрічаються і спілкуються як дорослі. І тут важливо не плутати просто себе в дружбі з іншими ролями, не наділяти подругу іншими ролями, а бути просто подругою. І навіть коли виникають якісь історії в житті, з якими хочеться поділитися, то ваша подруга, вона не має бути ментальним унітазом. Як би це зараз приємно чи неприємно звучало, але вона не має вислуховувати всі ваші проблеми. Або насправді дуже багато жінок, і я навіть за собою слідкую, також бувають ще ситуації, де я можу випадати в позицію жертви. Але тут дуже важливо, як ви виходите з цієї позиції, настільки ви жертовні у своїй дружбі з іншою людиною. І дружба – це завжди про те, що я казала, взаємоенергообмін і про повагу до іншої людини. Коли я відчуваю, що мої особисті кордони, тобто якісь мої навіть певні очікування до іншої людини, вони не співпадають з реальністю, коли я бачу, що ми дивимося по-різному в цей світ, ми бачимо по-різному, ми в якихось моментах навіть не розуміємо одна одну. Тому я розумію в цьому моменті, що наші дороги мають розійтися. І це нормально, коли люди ростуть, розвиваються, змінюються і змінюється при цьому оточення. І при цих моментах не обов'язково з подругою, з якою ти близько товаришувала, розривати зв'язок. Можна продовжувати спілкуватися, але ця дистанція буде значно довша. І також, звичайно, жінкам, які знаходяться в помагаючих професіях, їм набагато складніше будувати відносини дружби, так як тут має бути завжди Тонка грань і межа, де ти як спеціаліст, а де ти як подруга. Не нав'язувати свою думку, не спішити причинити добро, якщо особливо тебе ніхто не просить. От, і тут прям така філігранна робота, потрібно постійно над собою працювати, щоб розуміти оці відмінності між дружбою як такою і між тим, коли ми випадаємо в інші ролі і займаємо не те місце в нашій комунікації, дружбі, взаємодії з іншою жінкою. От, можливо, у вас залишаються якісь запитання, щось цінного собі взяли. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, я буду продовжувати записувати такі інформативні відео.